Як каже нам молитва, страшне бо і грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом. Попасти до Царства Божого є дуже складно. Я завжди люблю говорити такими алегоріями, так? Такими образами, щоб ми могли хоча б собі примірно уявити. Не треба то ідеалізувати і казати, що воно іменно отак є, але примірно, так? Дивіться, особливо зараз в часі війни, наприклад, щоб потрапити хоча б в міську військову адміністрацію чи ще кудись інше, там так просто не зайдеш. Тут треба показати документи, хто ти є, там далі, чи ти з собою нічого не несеш і так далі. Так же само, якщо є, наприклад, наш Генеральний штаб, туди тим більше не дійдеш, навіть військовому туди складно прийти, бо туди можуть йти тільки ті люди, яких туди покличуть. Інакше туди не можуть прийти. От примірно, чуєте? Абсолютно не так, але набагато складніше прийти до Царства Божого. І цих етапів є дуже багато. Найперше, з тілом туди прийти не можеш. Заслужити собі на Царство Боже без тіла не можеш, але з тілом до нього прийти не можеш. Бо тому що це інший етап розвитку, інший етап зростання, інший етап. Так як порівняти, наприклад, життя людини в утробі матері, дитина розвивається там 9 місяців, починаючи з ембріона, з одної клітини ділиться на 2, на 4, на потім тисячі, потім мільйони тих клітин. Від початку створення ембріону, від початку, коли почалося життя, і до народження в утробі там 9 місяців, примірно, так? Хтось скорше народжується, хтось там трошки пізніше. Але оцей період, це є один період життя. І після народження, як дитина народжується, це життя тут, де ми живемо, воно зовсім відрізняється від життя в утробі матері. Але і там життя, і там. Там без плаценти ніяк, а тут, якщо навколо тебе буде плацента, то буде тобі <laughs> смерть. Тому так же само, примірно, від цього життя ми переходимо на другий ступінь розвитку, вищий, інший, і ті всі речі, що нам тут були необхідні для існування, там уже не потрібні. Так як то, що було в утробі, воно нам було конечне до життя, та сама пуповина. То тут вона нам не потрібна, і вона нам буде дуже сильно заважати. Так же само, і коли ми вже перейдемо в інший ступінь після життя, воно буде також сильно відрізнятися. І щоб та душа поступила туди, прийшла до Царства Божого, вона має пройти через різні види, ну, якщо так хочете, таке решето або сито, яке буде нас профільтровувати. З тілом 100% не пройде. <clears throat> Гріхи наші, бо сама душа в собі, вона є світла і чиста, без жадної плямки, вона може пройти всюди, куди хоче. Але гріхи наші – це такі нарости, бородавки, такі лишаї на душі. І коли вона почне проходити через ці різні Божі сита, сита справедливості, правди і так далі, вона буде зачіпатися. І чим далі, тим тих зачіпок буде більше. І якщо людина вмирає з гріхами і багато гріхів, вона просто не пройде це очищення. Молитва за померлих – це можливість один за одним із людини знімати отакі нарости на душі, щоб той забув сповідатися, той не знав, що то гріх і так далі. І проходячи ці очищення, людина там у тім чистилищі застрягає, і все, далі ні вперед, ні взад. І туди наші молитви мають дуже велике значення. Чому то місце є страшне і грізне місце, яке має прийти? Не через те, що воно <clears throat> ну, якесь чимось страшне, так? Але по дорозі ви ж будете бачити, що там у тих сітках позастрягало дуже багато людей. І що саме цікаво, що ви будете проходити повз тих людей, яких ви знали. Ті, яких ви знали близько, будуть ближче до вас. Ті, що далі, то вони будуть далі від вас. І коли ви побачите, які люди застрягли, вам буде страшно. Вам буде страшно. А вони будуть застрягати не так, як на ситі на одному рівні, а так, як на багатоуровневій павутині. Той ближче, той глибше, той ще глибше. І ти йдеш, і ти раз ледве пройшов, другий раз ще трошки складніше. А сітка чим раз стає вужча, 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 тонча, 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 щоб нічого не пройшло нечисте. Бо якщо би зробити зразу таку сітку плотну, яка мала би бути в кінці, то ні одна би людина не пройшла. А так поступово проходиш, очищуєшся від одних, більших таких гріх, потім менше, менше, менше. І так до кінця доходиш вже до самої чистоти, а потім вже Царство Боже. Це не пекло, <coughs> це чистилище, це дорога до раю.
А до пекла трохи інакше. Страшне і грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом. Чим воно буде грізне? Тим, що ти будеш розуміти, що на кожному наступному рівні ймовірність пройти далі стає чим раз менше. І ти розумієш, що ті дома, що лишилися, особливо, знаєте, тих людей, які так собі життя прожили, не дуже, всім їм не подобалося, все їм було нездале. І ти розумієш, що ті, що лишилися вдома, вони за тебе точно молитися не будуть. А будуть казати: слава Богу, що се збули. Слава Богу, що вмерла, вже не буде нікому голови наїдати. Розумієте, що є важливо у цьому світі прожити нормальне життя? Бо цінність ближнього, від якого буде залежати твоя вічність, ти поймеш аж після смерти, у першу секунду. Коли ще душа, коли вийде, ще трошки буде дезорієнтована, бо вона побачить той інший світ, побачить всіх навколо все, вона буде трошки збаламучена, але ти вже відчуєш значення тих людей, які є ближні твої, що від них залежить твоя вічність. І тому на цім світі треба жити так, що коли ти вмреш, що за тебе було, хоч би хтось за тебе помолився, хоча б священник. А як ви ще і священникові морочите голову, то хто за вас тоді помолиться? Родина, слава Богу, щось і збули, чужим не в голові. Хрест покладуть, буде йти подорожній, подивиться, ну, лежить там якийсь Штефан, та най з Богом спочиває. Але чи хтось помолиться за тебе? Тому, коли приходите на цвинтар і бачите гріб, який там буріни ще тогорічні, позасихали, молоді виросли, підійдіть до того гробу, прочитайте, хто там написаний, і помоліться. Недаремно придумали наші предки ставити на могилах хрести, таблички і надписи. Хто тут похований, коли помер, коли народився. Я коли приходжу на цвинтар, як правило, завжди йду там на старий цвинтар. Там є священники поховані, там є все такі люди, що навіть не дуже тяжко прочитати там фамілію, ім'я, але ім'я можеш прочитати.
І стараюся помолитися хоча б один раз Отче наш і один раз Богородице Діво. Як би ви знали, які ці молитви помічні для тих, хто проходить у ту сітку, у ту для очищення. І часом вже все вже, остання, ота вже все. І тут ти зраз і зупиняєшся. Якісь дрібні гріхи. Був неуважний до людини, хтось тебе щось там попросив, ти такий, а. І все, і вже ота плямка на твоїй душі, і вона вже через ту саму тончу останню сіточку тебе не пропускає. І тобі не вистачає одної молитви. І ти чекаєш рік, 10, 100 років, і ніхто тебе не згадує. А з кожним роком ті, що тебе знали, вмирають. І вже й вони потребують помочі. І потім буде таке, що багато хто з родини застрягне на одному і тому самому рівні. І будуть двоє один на одного дивитися і плакати. І чекати, коли хтось там ще вас згадає, парастас до церкви принесе, молитву змолить. Поки живете. Молебень до серця Христового – це ознака, що серце Христове наповнене любов'ю. Наповнюйте свої серця любов'ю. Любов – це та, яка проникає в найбільші глибини, чистилище всюди. Любов – це та річ, яку ми маємо навчити своїх дітей. І як важно, важнюще навчити свою дитину молитися за померлих. Доню, сину, зараз тебе мама навчить, як треба молитися. Давай за нашу дідя помолимося, він вмер давно, за бабку помолимося, вже давно померли або того року померли. Давай складай ручки, доню, такого, сину, складай такого, і треба: Господи Боже, прийми мою молитву за померлу і називайте імена. Не робіть загалом за всіх, за всіх людей цілого світу. Не треба того. Ці молитви розпорошуються, вони не мають сили. Молитва має бути конкретна. Господи, прошу Тебе за діда Проці, за бабу Штефку, за хресного Михайла, хресну маму Марію, прошу за тата Володимира, конкретно за всіх називати і просити. І дитину вчити. Най не молиться за цілий світ, а за діда, за бабу, за наших хлопців, за воїнів, не загально за всіх. Не треба за всіх, це ні за кого. За воїна Андрія, за воїна Петра, за воїнів всіх тих, що ви знаєте, що загинув. Я називаю тих, яких ми недавно похоронили. Вчора, сьогодні Андрія ми хоронили.
Називайте конкретно. І вчіть дитину. І якщо ви навчите свою дитину маленьку молитися більше, як читати, ви не будете довго в чистилищі. Ви пройдете, як на прогулянці, бо ви собі виховали молільника. І страшне і грізне місце, яке має пройти, коли розлучишся з тілом, ти будеш проходити і бачити, скільки людей застряло, а ти будеш відчувати всіх тих, які за тебе моляться, за тобою плачуть, і будеш їхати, як в автобусі, будеш дивитися, як проминають ці етапи, там тих застряглих людей на тих сітках все. Тончих, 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 тончих. Спочатку буде така сітка, що ти цілий пройдеш через неї. Цілий. З усіма гріхами, з усім тако. Раз, а друга вже хоп, і вже вужча. Третя вужча, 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 вужча. І так аж до самої павутини, до самих найтонших, які можуть існувати в природі сітки. Отак от ми з вами пройшли репетицію, як ми розлучимося з тілом і стріне мене множество і мрячних, і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить і не збавить. Тож, Господи, не забудь щедрот Твоїх. Будь щедрим для мене і милосердним, Господи. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Тому серце Христове – це є приклад для кожного з нас, яким маємо бути ми.